Маємо з Богданом по 200 гривень, і сьогодні ми перевіримо, де краще поїсти: на гарячій вітрині у Форі чи в KFC.
Кажуть, у Форі є така страва, яка може обігнати навіть KFC. Зараз перевіримо.
Ну, крильця 50. Та ти що? Та ти що?
Давайте подивимось, скільки вийшло у нас їжі з Фори. Йомаю, майже кілограм.
780.
Мені здається, у KFC буде трішки менше.
Нормально, нормально. Це за 200 гривень і ще плюс кола.
Скупилися у Форі на 194,55. Влад пішов дивитися, чи є кетчуп за 5 гривень. Можливо, якийсь соус. 200 гривень у KFC – це вже виклик.
Хоч щось, але ми купимо там. Це no.
Ту-ту-ту.
212 даже це. Я, ну це було б нормально, да, якби було 12 гривень.
Але ні, не хватає, не хватає. Твістери, я думаю.
Так що, один <laughs>
66 гривень, диви. Бери його.
сильний. Може, таке щось було?
Та ні, бери там ще щось, щоб ми щось взяли.
Ну давай. О, меню диви є.
132 гривні меню.
І картошка даже є.
Нічого собі.
То давай і ще щось візьмемо. Чізбургер можна якийсь. Курка, що по курці? Ніжку.
Ніжку можна взяти.
Одну?
Да.
А у нас залишається скільки? 68, 68 гривень.
Якраз чітко на одну ніжку.
Давай ще щось подивимося. То тоді соуса не буде.
Ну, будемо без соусів.
68 гривень у нас соус.
Кукурузка не цікава. Бери ніжку та й все.
Та почекай. Фрі це у нас.
Картопляник.
Ну, фрі в нас є вже, я думаю, її не треба. Рис з овочами. Ну давай, ладно, ніжку, да?
Да. Ну, зараз побачимо, що буде смачніше. А ти тут можеш пити Кока-Колу скільки хочеш, по ідеї.
Можеш неси відро десь, бери баклажку, бери баклажку.
То я зараз вип'ю стакан коли. Тобі ж не можна, правильно пити? Тебе ангіна. Отут ти поцинається, Максим, привіт!
Я в Польщі!
У KFC смак перевірений і відомий.
Але у Фори є страва, яка мене реально здивувала. Зараз покажу. Діпи картопляні.
А ну давай порівняємо їх з картоплею фрі. <laughs> Слухай, я вже бачу, що.
Ну тут 200 грам картоплі.
<laughs> Що це таке?
<laughs> Я в натурі. Ну подиви.
Оп, картопля. Ну дивіться, діпи реально виглядають. В KFC пахне більш соленим.
Подиви.
А тут просто пахне олійкою.
Ми довго не могли вирішити, хто з нас буде що їсти, Фору чи KFC, тому вирішили кинути монетку і перевірити, кого чекає удача.
Ти хто?
Ахілл. Син Пелея.
Орел?
Я не знаю.
10. Хай буде це орел, а це решка.
Я буду Іваном Мазепою, да?
Давай, Мазепа, кидай.
Оп, давайте так ось сразу.
Чуєш?
Хто тут? Хто тут? Хто тут?
Що там?
Мазепа?
Подивився, взяв, зняв руку, подивився на одну сторону, такий перекинув на другу.
Ні, серйозно? Та ні.
Ти <laughs> що прикалуєшся?
Та я не дивив. Ні, серйозно, я не дивився. Я ось оп, отак зробив.
Потім зняв руку, подивився і перекинув.
Ну диви, диви, опять Мазепа.
<laughs> Ой, ти собака.
Ну Мазепа, диви. Диви.
Дай сюди.
Ну дивись, ну ще четвертий раз.
Дай сюди, що дивись.
На. На. <laughs>
Майже 800 грам є.
Ну чесно, от мені хочеться спробувати KFC. Я знаю, що це смачніше буде тут більше.
Ну я не знаю, чи воно буде смачніше. Ну що ти це?
Давайте я буду їсти KFC.
Ні, ну ми будемо пробувати там, треба ж якось порівняти хоча б смаки.
Давай зараз порівняємо картоплю фрі.
Давай. Ну ця, да, ця прям.
Ну, вона теж, наче пролежала трохи.
Да, згоден.
Ну, щоб сказати, що сильно смачно, ну, не можу сказати.
Звичайно.
А це зразу в руках відчувається по-іншому.
Ну, гірше, гірше, що ні. Ну, мало солі. Просто якщо посолить, можна було б і. Може було б і нормально.
Ну, якщо натовкти живот, то це точно виграє, тут більше.
Ну, смак картоплі. Ну, якщо чесно, я смаку навіть картоплі не відчуваю.
А тут ти розкусуєш, всерединки прям відчувається картопля.
Чи відчувається? Бо я трохи прихворів, то може бути, що я просто не відчуваю, може.
Це набагато плотніше. Так, ну я відкрию.
О, то це він такий. А, це щось інше, це ніжка, так?
Це ніжка і твістер.
Це цей, я думав, що він такий маленький, цей твістер.
Я думаю, по картоплі KFC добріше набагато.
Да, але я б не сказав би, що вона прям така смачна. Коротше, ми взяли <laughs> два лоточка з крилами. Не знаю чому, спочатку не побачили навіть. Я думав, що я беру. Що там було? Стріпси і крильця. А так вийшло, що вийшло два лоточка крилиць.
Слухай, ну я дивлюсь на цю ніжку, і вона мені не внушає довіри взагалі. Вона така маленька, невелика.
Ну, маленька, але вона виглядає хрусткою такою, смачною, я б навіть сказав.
А ну, відкривай, відкривай.
Та ці крильця наче дома приготував, ну тут вже видно через кришку.
Як домашні. А це просто. Боюся нахилять, бо зараз випаде. Просто така
Ну так, да, вони запечені прям такі гарненькі.
нога.
Але однозначно, що їх більше, це вже. Але в тебе ще є твістер.
У мене ще є твістер, ну давай зараз.
Сирний, да?
Сирний, да. Це маленька шаурма.
<laughs> Сирна тільки, без м'яса.
Ні, тут якесь м'ясо є, чи що це таке? Щось є всередині?
А, то він. Та то сир, мабуть, у цьому. А ну розкуси, подивись. Він же сирний називається.
М'ясо?
М'ясо диви.
Нічого собі.
Та ти що? Куди там?
О, то це. Слухай, інтрига залишається, хто переможе.
Ну, сирний нормально. А ну давай я крило подивимось.
Ну, я буду. Ну, ти їш, коротше, крила, скажеш, а я буду їсти це. Не будемо ділитися, бо ти хворий.
Прихворів і воно так якось.
Ну, я тобі скажу, твістер добрий. Тут помідорчики, соус. Він не давкий.
Ні, крило також не давке. Хочу зараз дійти до шкірки. Попробувати.
Самий сок. Що скажеш?
Крило смачне.
Можна наїстись?
Та, звичайно, і ну, на смак хороше. Смачне. Майже пів кілограма.
А тут що? Грам 200 от сили.
А, чо майже? Пів кілограма навіть більше, ніж пів кілограма. Що я рахую? Навіть трошки більше, ніж пів кілограма. Потужно? Потужно.
Але чого називається сирний твістер? І тут є м'ясо. Це, звісно, здивувало.
Я б його і не купляв, бо це типа сирний називається.
Якби ти мене спитав, купив би я ще раз цей твістер, я тобі скажу, що я б його не купив.
Да?
За 60 гривень. Лаваш такий, це знаєш, гладкий, в роті такий не дуже приємний.
Угу. Ну, до речі, мені.
Дуже багато лаваша.
А фішрол ще в Макдональдсі продається?
Да, фішрол хороший.
Ну, мені не подобається фішрол. Я колись його перший раз коли куштував, такий смак мені був, наче метал облизуєш.
Мені запав.
<laughs> Такий там помідор був, оце лаваш, оцей лаваш також такий товстий і не сильно гарний.
Щось чорненьке.
Ні, ну вона так прям кусаєш, вона наче хрустка, така потужна, не?
Мені здається, крило буде набагато смачніше. Ніжка, цей фритюр такий дубовий, він наче старий, поняв?
Ні, це ніжка, чи ці крило класне.
Недобре.
Смачно.
Це недобре. Хочеш попробувати з цієї сторони?
Ні.
На, цей фритюр з'їж.
Я тобі довіряю.
Ну просто попробуй.
<laughs>
<laughs> Це ужас.
А що це таке обсмажується?
Ну це ж не добре, ну блін.
Головне, щоб хрустке.
Та воно навіть не хрустке.
Ну чого воно хрустке, тільки воно таке дерев'яне.
Ну це м'яке, тобі просто тверде попалося.
Ну да. А ніжка яка гостра, не гостра.
Ні, не гостре.
Крила смачні, маринад хороший, солі вдосталь, і воно навіть, наче, та бери ось, трішки соляніше навіть.
Ну дай крило попробуй.
Скільки тут виходить їх було? Одне є? Ні, оце два крила, виходить. Два крила 230.
Ну, крило прям таке в руці відчувається.
Ну да, воно ціле крило здорове.
Крило набагато соковитіше, набагато смачніше.
А це сок тече, чи твоя слюна ото потекла?
Просто сік.
<laughs> Я думав, слюну напустив.
Не.
Ні.
Ну, смачно крило, да?
Крило набагато виграє. Просто.
А, так тут подиви, вон, і правда, тут сок. Ти подиви.
І да. Крило і шкірка дуже смачна. Однозначно, я вже готовий дати свій висновок, що
Ну, за 200 гривень однозначно, я думаю, да, можна наїстися.
якщо в тебе 200 гривень, то в KFC не варто йти.
Просто я б не рекомендував купувати оцю картоплю діпи. Ну, або, можливо, коли її тільки приготували, коли ви взяли відразу після того, як її приготували. Бо вона зараз... Я навіть, якщо чесно, не знаю, скільки вона полежала, можна подивитися. Тут же, мабуть, написано, діпи картопляні, та-та-та, запаковано в 9,51.
Дивись, по цій ніжці тільки що відкусив, і не відчуваються структури м'яса. І відчуваються стара олія, точно жарили не перший раз, бо є чорна. І воно дійсно це відчувається, воно недобре. А ось крило, моя повага просто. Ну, реально, дуже смачно.
Хороше, да? Хороше.
Тому можемо підсумувати, що картопля смачніша в KFC.
Хоча там ще є в форі деруни. Можливо, деруни... Ну, я думаю, що деруни би були, в принципі, смачні, не знаю.
Я в шоці, що на 200 гривень можна наїстися. Ну, оцим наїстися з головою.
Та я в шоці був, що ми взяли три лоточка, ось диви, колу взяли, і там такі, там щось було 195 гривень. Я в шоці був. Ну що, 200 гривень, ти взяв всі, йомо, пів кілограма крил, 200 грам картоплі, колу. Ну, взагалі, кому воно подобається, але воно дуже було погано. Да? Ну, я оце згадую, вон...
Понюхай.
Ну, це курка <laughs> воняє, що такою оце.
Противний старий.
<laughs> Ні, ну такий якийсь запах ніжний такий.
Який, блін, вонючий. Все, друзі, всім
Все, друзі, всім дуже дякуємо за підтримку. Хочете, підписуйтесь на канал, якщо подобається. Не подобається, також підписуйтесь, ми будемо старатись і надалі. Головне, пишіть в коментарях, що подобається, що не подобається, щоб ми знали і щось могли змінити. Або додати, або відняти.
KFC крильце і, ні, точніше, KFC ніжка точно не подобається, така смердюча.